І не тільки через війну у нас така біда трапляється, самі собі приносимо її. У нас 26 тисяч аварій з потерпілими сталися в Україні торік. 3202 людини внаслідок цих аварій загинули, 32 тисячі отримали поранення. І це найвищі показники, починаючи з 2019 року, коли і людей в Україні було більше, і більшу територію український уряд контролював. Тобто у нас зростання в порівнянні із періодом до Великої війни. Що відбувається на дорогах, говоримо зараз із першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
А чому? Чому така статистика? Які причини збільшення кількості аварій?
Насправді не з 2019 роком, а лише якщо порівняти з 2024-2023 роком, є дійсно збільшення, і це на 5-9% по різних показниках. І зараз прозвучало в сюжеті, що є зміни щодо території і щодо населення, але також тут потрібно зауважити, в тому числі той аналіз, який ми проводимо, це те кількість транспортних засобів на території держави і на наших автошляхах, вона не знизилася, а постійно зростає. Про це свідчить і ті заміри, які проводилися в ряді міст, і також ті дані щодо реєстрації і інших аспектів, які от ми аналізуємо. Проте цей аналіз буде більш детальний дещо пізніше, і це перебуває в аналізі. Але на даний момент можна сказати про те, що дійсно є зростання в кількості, і воно пов'язано також із тими причинами дорожньо-транспортних пригод, які зараз розподілилися наступним чином. Найрозповсюдженіша причина дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими – це перевищення дозволеної швидкості руху, це майже 40% всіх ДТП з потерпілими і загиблими, це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів і керування у стані сп'яніння.
Угу. В яких регіонах ви бачите найбільше зростання кількості аварій?
Що стосується от найбільш таких, я би сказав, критичних регіонів, які саме по кількості дорожньо-транспортних пригод зараз виділяються в лідерах, але тут потрібно говорити про те, що ці регіони також є і одним із найбільш насичених щодо транспортного потоку.
Угу.
Це Львівська область, Дніпропетровська область і Київська область. Вони є в лідерах по кількості, але потрібно говорити про те, що і щільність транспорту там значно вища, ніж в інших регіонах. Тому тут є певний такий нюанс, який потрібно враховувати.
Ну, порушення швидкісного режиму – це традиційно одна із ключових причин аварій із потерпілими. Що тут можна зробити? Чому у нас так трапляється, що не спрацьовує і як це змінити?
Насправді, не те, що одна із ключових, а найбільш розповсюджена, як я вже сказав, 40% всіх ДТП з потерпілими загиблими – перевищення швидкості. Ви знаєте, що наразі перевищення швидкості контролюється як за допомогою автоматичного режиму, за допомогою 300 камер, які працюють зараз по території нашої держави, так і за допомогою приладів Трукам, які працюють не в автоматичному режимі, і понад 300 ділянок по території держави також зараз контролюються за допомогою приладів в різному, так би мовити, черговому режимі. І що стосується от саме контролю за швидкісним режимом, то це ті заходи, які зараз проводяться. А я хочу наголосити, що зараз Національною поліцією і патрульною поліцією, як складовою Національної поліції, проводяться масштабні заходи зі саме контролю, в тому числі з швидкісного режиму, а також посилення контролю за безпекою дорожнього руху. І маємо вже позитивні результати на початок цього року, і маємо позитивні результати щодо зниження кількості дорожньо-транспортних пригод. Понад 120 екіпажів, які додатково залучаються зараз до цього контролю. Проте тут потрібно говорити, що контроль – це лише один з заходів у сфері безпеки дорожнього руху. Також потрібні законодавчі зміни, які дуже необхідні зараз для того, щоб актуалізувати і відповідальність, і в тому числі певні види правопорушень актуалізувати. Потрібні інфраструктурні рішення, а саме реконструкція і десь зміна організації дорожнього руху на певних ділянках доріг, які будуть робити наші дороги безпечніше. А що стосується саме законодавчих змін, то тут також хочу наголосити на законопроекті, який подано, вже зареєстровано у нашому законодавчому органі, який передбачає особливу відповідальність за систематичність правопорушень, а саме за вчинення деяких правопорушень втретє протягом року. Це такий, так би мовити, перехідний етап до запровадження штрафних балів, які будуть десь в майбутньому, але от такі систематична систематичні порушення.
Угу. Ну, так, щоб люди просто систематично порушують швидкість, систематично платять штрафи, далі порушують. І немає ніякого на те раду. Пане Олексію, дякую вам за розмову. Це був Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, з яким ми говорили про аварії на українських дорогах.
Саме так.
Більше новин уже у нашому